Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати своє замовлення по каталогу dr.Clinic за серпень місяць. От такий каталог. Разом до перемоги з днем народження Україну. Теж dr.Clinic компанія присвятила цей каталог до Дня Незалежності України. Дякуємо, що, не дивлячись на війну, ця компанія працює в Україні і почала працювати саме рік назад, коли і вже йшла війна. Не побоялася зробити такий от старт і цим самим підтримує і українців, і Україну. Так, давайте подивимося, що в мене замовили. Але перед цим скажу, що на цей раз були якісь трішки такі незрозумілі для мене неприємні моменти з доставкою, вірніше, з оформленням замовлення мого. Зробила я його другого серпня, і мені вислали номер товарної накладної, товарно-транспортної накладної, і все, затихло. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, тишина, нічого ніде ні, ніхто мені не пише, чи товар відгрузили, чи не відгрузили. І потім я вже звернулася до дівчинки, як, яка мене зареєструвала, вірніше, я зареєструвалася в її команду. Вона вияснила це питання, і якось цей процес пришвидшився, і от сьогодні неділя я отримала своє замовлення. Я не знаю, сказали, що це були такі тимчасові незручності, тимчасове таке непорозуміння. Ну, надію, що в подальшому буде все добре. Я розумію, що людський фактор на любій роботі, це, знаєте, <laughs> така, такий фор, форс-мажор буває, що е, то людина захворіла, то, то ще щось може бути. Ну, все я розумію. Але ж можна написати, наприклад, там смс відправити. І так, також мені не зрозуміло, це одна я така, чи, чи в нас же ж таких багато, які замовляють в компанії Клінік. От. Ну, це так, щоб ви знали для, для інформації. Ніякого зла я на компанію не тримаю, але все-таки хотілося, щоб була якась інформація така, е, ну, щоб людина знала, на що розраховувати. Тому що, ну, мене, мої от клієнти, які замовили, хотіли отримати десь в п'ятницю свої товари. Ну, а так не вийшло, тому вже отримають завтра в понеділок. Нічого страшного. Ну, із-за цього, мабуть, що так сталося, компанія Поклала мені аж три каталоги наступно, на, за наступний місяць, за вересень місяць, тому що я оплатила за один каталог, а дивлюся, коли почала розпаковувати, що в мене аж три каталоги. Каталоги от такі, дивіться, як, які вони, ну, в принципі, гарні такі кольори. Написано, що зустрічаємо осінь вишукано та елегантно, все підходить, але якось, якщо порівняти от з цим каталогом за серпень, то теж він в таких коричневих тонах. Ну, хотілося б, як, ну, як мені, трішки більше яскравості. Але теж дійсно вишукано і елегантно. Так, ну а тепер <laughs> давайте вже ж до замовлення. Так, перше, що в мене замовили, це от такий гель для шкіри навколо очей з муцином, так, з муцином равлика. Так, от цей гель, супер ціна йшла сто тридцять дев'ять гривень. От цей гель для шкіри навколо очей, пом'якшує, пом'якшення, регенерація та живлення, п'ятнадцять мілілітрів. Коробочка прийшла от така, трішки пошкоджена, але я знаю, що це клієнтка, ну, бере, мабуть, для себе, тому надію, що все буде добре. Такий от тюбочок, от такий п'ятнадцять мілілітрів, приємний. І це виробник Україна, лінійка саме Global Leader Group. Нагадаю, що dr.Clinic знаходиться в Хмельницькому. От саме от український представник, і всі посилки приходять саме звідти. Так, цей гель зволожує та живить ніжну шкіру навколо очей, зменшує появу зморшок, покращує еластичність, допомагає зменшити темні кола та пігментацію. Ну, все дуже гарно написано, описано, але ж всі ми прекрасно знаємо, дай Бог, щоб все це воно так було, як написано. Якщо буде зволожувати, пом'якшувати і <laughs> нічого гіршого не буде робити, то це вже теж дуже добре. Будемо пробувати, потім запитаю у клієнтки, як їй сподобалося чи ні. Так, далі, далі в мене замовили от такий бі бі крем з колагеном, вісім в одному, навіть тридцять мілілітрів, і замовили світлий, здається, так, який мене тут замовили? Світлий тон, так, дівчинка світлошкіра, світлий тон. Так, от такий бі бі крем. Це вже dr.Clinic, Турція. Тут у нас іде тридцять мілілітрів.
вісім в одному, ну, тобто <laughs> дуже багато властивостей, зафольгований. Все гарно приходить. Потім обов'язково також запитаю, як сподобалось чи ні. Так, наступне, що мене замовили, це от таке молочко для зняття макіяжу. Молочко м'яко знімає макіяж, очищає шкіру та залишає відчуття м'якості. Зволожує шкіру і е, зволожує шкіру гіалуроновою кислотою. Оце молочко, значить, сто п'ятдесят мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, от таке молочко. Теж dr.Clinic. Ну, все з помпою, все, все прийшло. До речі, все дуже гарно було запаковано, от скільки багато цієї пупирки, тому ніде нічого ніби не пролилось, не розлилось. Ну, єдине, що оцей, дійсно, коробочка трішки пошкодилася. Так, я вам не сказала, що бі бі крем цей коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Мене дівчата просили називати ціни, тому говорю двісті двадцять дев'ять гривень, молочко сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, далі. Далі це вже я для себе замовила от такі два пробнички саше масажного гелю з кінським каштаном. Вони йдуть по дев'ятнадцять гривень. Один залишу собі, а один покладу клієнту в замовлення. От такі два саше. Хочу спробувати і порівняти з таким же гелем від Фармасі. Тут у нас іде десять мілілітрів. От така упаковочка. От. Спробую, потім вам обов'язково розповім. Так, далі. Далі в цьому каталозі дуже хороша супер ціна йде на спрей для одягу. От такий спрей для одягу сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, звичайно, мені як консультанту йде знижка. Здається, я вийшла на знижку двадцять п'ять відсотків. Значить, що це за спрей для одягу? Засіб для розгладження складок, засіб для видалення статики, дезодорант, освіжувач тканин, засіб для полегшення прасування. Це бестселер компанії, дуже багато позитивних відгуків. Для чого він підходить? Для гардин, для скатертин, для постілі, для простирадла, для подушок і для одягу. Можна навіть, якщо у вас якісь футболочки такі от зараз літні, з такого, з такої тонкої тканини, то ви просто пшикаєте цей спрей і руками розглажуєте, і одяг стає ніби виглажений, поглажений, попрасований, вірніше. Розгладжує складки без праски, виконує функцію антистатика, дезодорує та освіжує, освіжує тканину. От. Дуже теж хороші відгуки на цей спрей, і я хотіла його спробувати. Так, от такий спрей.
Bioenergy лінійка. Тут у нас іде скільки двісті мілілітрів. Я задоволена, що по такій хорошій ціні взяла цей спрей, буду його використовувати з задоволенням. Ви знаєте, я люблю прасувати от, одяг, але останнім часом якось цього не роблю. Ну, там, звичайно, щось там, якісь сукні, чи ті ж футболки, чи щось там для сина, для чоловіка можу так швиденько прогладити. Але зараз, коли у нас такі от хороші пральні машини, коли є можливість висушити одяг в такому гарному, гарному розві-, розві-, гарно розвішеному стані, що потім знімаєш і одяг можна навіть не прасувати. От, але ж по-всякому буває, і щоб уже одяг був в ідеальному прямо стані, то, звичайно, або праска, або от будемо пробувати цей спрей. Так, і далі, далі, що я замовила ще, взяла з промо-продукції, взяла отакий пакет поліетиленовий за вісім гривень, ну, щоб мені клієнтці так, ну, не, не так просто віддати товар, вона любить, коли я їй віддаю товар, от такий пакетик, він такий величенький, вона любить, коли я даю їй товар в пакетиком з логотипами компанії, та ще й туди каталог покладу, і цей пробничок, ну, все буде, все буде гарно, презентабельно. Я знаю, що вона ще у мене буде робити замовлення і надію, що не один раз. І от таке в мене було замовлення по цьому каталогу. От, а ще хочу вам показати, що в попередньому каталозі я робила е, от, замовлення, замовлення і купила собі от такий спрей для вирівнювання волосся. Дівчата вже спробувала, він з кератином, у кого довге волосся, е, і воно пушиться, от таке, знаєте, так як ефект кульбабки, або неслухняне, от купіть. Дуже-дуже мені сподобався оцей, оцей спрей. Зараз я вам його покажу. Так. Оцей спрей, він і пахне дуже, дуже гарно, він іде двохфазний, його так потрібно збовтувати. І дійсно, якщо все ну, робити так, як написано на зворотньому, зворотній стороні, там, де спосіб застосування, то дійсно волосся, ну, просто, просто таке, знаєте, пряме, гарне, так волосинки одна до одної. Ну, дуже мені сподобався ефект. І ще він іде, цей спрей, як термозахист. Тому рекомендую, от я використовувала його Ну, всього один раз, от буду сьогодні ще мити голову, теж буду використовувати. І вже з першого разу я бачу ефект і дуже, дуже задоволена. До речі, до цього я от користувалася от такою двофазною сироваткою, спреєм для волосся від Avon Восстановлення. Це лінійка Advanced Technique. Ну, вона мені якось ну, зовсім не, не сподобалася. Вона теж іде двохфазна, така от з маслами, але мені якось не вистачає цієї от саме догляд, до, цих доглядових маслянистих речовин. Ну і на моєму волосі цей, ця сироватка спрей якось, ну, так працювала, що, як то кажуть, що я користувалась нею, що не користувалась. Ну, єдине, що так аромат був непоганий такий. Ну і трішки, трішки все-таки ефект, ефект був, але не, не те, чого я очікувала, і те, чого б я хотіла. От, тому цю сироватку якось уже доб'ю для сухих кінчиків і повреждених волос, і більше замовляти не буду. Ну, чесно кажучи, вам не рекомендую, але я бачу, що багато дівчат користуються і ніби, ніби задоволені, а мені не, під, не підійшла вона. Так що от таке в мене було замовлення, такі відгуки. Дякую вам всім за коментарі під попереднім відео про замовлення dr.Clinic і коли я робила огляд каталогу. Не виключено, що я також зроблю відео з оглядом і вже вересневого каталогу dr.Clinic, тому що, знаєте, потихеньку-потихеньку, поступово знайомлюся з продукцією. От. І е, по можливості витягну свою, як це кажуть, да, реферальну ссылку, чи як це правильно називається, і хто захоче зареєструватись в компанії dr.Clinic, то може, можете потім, ну, зареєструватися якби вже в мою команду. <laughs> Ну, я до цього якби не, не прагну, я, ну, для себе роблю замовлення, не для бізнесу, там для себе, для своїх знайомих, подруг, для співробітників. Але хто його знає, як воно далі піде, можливо, <laughs> можливо, якась команда там у мене і створиться така. От, буду ще вивчати е, цю продукцію. Знаєте, тут з першого разу, от коли я беру каталог в руки, коли я там уже спробувала деякі товари, мені все подобається. І якось от так, знаєте, вже навіть зорові такі тактильні от відчуття, все мені подобається в цій компанії. От, тому запрошую вас до перегляду. Пишіть в коментарях, можливо, якісь запитання до мене, буду відповідати. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Всім гарного, тихого, спокійного літа, серпня. Все, здоров'я і хорошого настрою. До побачення і до наступного відео. Пока-пока.